Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На відео зафіксували сутичку чоловіків з працівниками ТЦК. На кадрах бачимо трьох військових і трьох чоловіків. Один з них пішов в спаринг з двома працівниками ТЦК, інші два чоловіки стояли поруч і в сутичку не втручались. Під час битви військком ухилився від удару і пробив лоу-кік. Проте чоловік стояв. Потім він почав тікати, а військком знову вгатив його ззаду по нозі. Удар був такої сили, що злетів черевик, однак чоловік знову стояв і все ж таки втік. В ТЦК наразі не коментують даний інцидент.